Всім доброго дня! Вас вітає компанія Агро-Правда-Мтз. Сьогодні вашій увазі хочемо запропонувати такий коротенький відеоогляд гідравлічних насосів НШ від українського виробника Гідросила. Якщо ви вирішили придбати даний НШ для своєї техніки, поставляються вони в ось таких от упаковочках. Серія Мастер. Тут у нас вказано найменування самого вузла, тобто це у нас НШ 10 М3, тобто це насос правого обертання. Є у нас як ліве, так і праве обертання. Праві в основному використовують на техніку ЮМЗ рульове управління, ліві йдуть на МТЗ рульове управління і як силовий НШ трактора Т-25. І так, на даний виріб йде один рік гарантії від виробника, в комплекті йде ось такий талон. Виглядають вони ось таким чином. Передня кришка кріпиться на 4 болти, 6-шліцевий вал і нижній суцільний корпус. Ззаді на насосі також можемо побачити маркування, що це у нас є гідросила НШ 10 М3 і заводський номер, який присвоєний кожному виробу, який не повторюється. По ньому ми визначаємо, коли був куплений даний виріб. Так, ось отакий варіант гідравлічного НШ. І також лівий. Так, давайте трошечки ще <clears throat> по ширині, деколи запитують інколи. Так, тут у нас буде 7,5 см. Ось так. Трошки в мінусі. Так, далі. Ось тут розміщення передньої кришки, якщо брати по центрах. У нас тут виходить 75, 7,5 см. І ось тут приблизно 90. Ось так. 9 см. Тому, якщо вас цікавить дана продукція, можемо вам відправити новою поштою накладним платежем по всій території України. Актуальні ціни у нас на сайті Агро-Правда-Мтз. Всім дякую за увагу.